Хто пам'ятає, про що говорилося минулої неділі? Проповідь була, пам'ятаєте, про те, що люди будуть непримиренні. І це дуже-дуже велика проблема, коли люди не можуть знайти примирення один з іншим. І це дуже тяжка духовна проблема насамперед. Бо диявол завжди шукає, як відвести людину від Бога. Як зробити так, закинути якусь таку приманку, щоб люди образились один на одного і пішли собі. Пішли з церкви, пішли від Бога. Вирішили, що немає тут ніякої любові, все, я пішов. Я хочу трохи продовжити цю тему сьогодні. І це дуже така тема цікава для багатьох людей. І дуже багато проповідей є на тему, що треба прощати. Але ось якось до мене підійшла одна жіночка і каже після такої проповіді: а пастор, а що, якщо мене образили? Ота людина, що мене образила, вона має собі так і жити далі? Вона має з мене знущатися? Я кажу, ця людина в церкві? Вона каже, так. І це було, я б не сказав би, що це була несподіванка якась, бо всі ми багато згрішаємо, Біблія каже. І я спробував підібрати декілька місць із Писання, щоб знати, що відповідати на таке питання. І вийшла така невеличка проповідь. Я хочу зачитати перший момент такий, це те, що Ісус сказав своїм учням. Це Луки, 17 розділ з першого вірша. А до своїх учнів Він промовив: неможливо, щоб спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять, йому було б краще почепити жорновий камінь на свою шию і кинутися в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо 7 разів на день згрішить проти тебе і 7 разів на день звернеться до тебе, кажучи, каюся, прости йому. І сказали апостоли Господу: додай нам віри.
Більш за все нас спокушає, коли хтось нас ображає, правда? Образив тебе хтось, спочатку було все добре, але ти згадав ту образу, і ось уже сонце якось не так світить. І пісні вже якісь такі, дуже невеселі. А якщо це хтось із церкви, брат чи сестра, то це взагалі вже все погано, вже якась депресія починається. Вже ти хочеш побачити в комусь якусь загрозу для себе. Цікаво, що учні Ісуса не спитали Його, коли Він творив якісь чудеса, якісь дива, Господи, додай нам віри. Ви звернули увагу? І коли Він бісів виганяв, вони теж не прийшли і не сказали: Господи, додай нам віри, щоб ми могли таке ж робити. Але коли Ісус сказав, вам треба прощати 7 разів на день, якщо 7 разів на день брат скаже, каюся, прости йому, оце була несподіванка. Господи, додай нам віри. Це ми не можемо в собі якось умістити. Це просто не піддається ніякої уяві. Як це, скільки віри потрібно, щоб прощати моєму брату, який постійно грішить і постійно кається. Отже, Ісус каже своїм учням: горе тому, хто спокушає людину на гріх. Це значення слова «спокуса», грецьке слово «скандалон». Щось нагадує, правда? Ми знаємо, що таке скандал, але нам трохи невідомо, що таке спокуса. Це той самий корінь. Скандалон – це приманка, яку в мишоловці використовують. Там якийсь кусочок сиру, і коли миша виходить, їй запах цей манить, вона попадає в мишоловку і все. Оцей диявол це використовує для того, щоб впіймати нас. Бо він знає, що це дуже таке уязвиме місце в кожному з нас. Коли когось образили, нас це дуже-дуже сильно ображає і спокушає. Стережіться самі, сказав Ісус. Ми повинні бути уважні, щоб не стати для когось спокусою. Якщо ж згрішить твій брат, Ісус каже, твої дії, які? Іди і докори йому.
Хто був на семінарі, який єпископ влаштовував для сім'ї, той пам'ятає, про що йшла мова. Перед за всім треба спілкуватися. Якщо щось трапляється в сім'ї, якщо щось трапляється між братами і сестрами в церкві, треба спілкуватися, треба виносити це на світ. Ісус каже, іди, докори йому. Не треба мовчати, не треба в церкві чи в сім'ї грати в таку гру, яку, знаєте, інколи жінки з чоловіками грають. «Вгадай, чому я образилася», називається. Вона ходить з якимось таким лицем значучим, а чоловік, значить, має догадатися, що ж трапилося, у нього такий квест. Не треба ходити, знаєте, з дулею в кишені і ліцемірити. Треба поговорити. Ісус каже, іди і докори. При цьому, тут є також, якщо скаже, каюся. А якщо не скаже? От що тоді робити? Якщо він не каже, от тоді я маю шанс ходити ображеним, це моє право. Хто так думає? Ні. Можливо, він просто не здогадується. І такі випадки були не раз. Таких випадків дуже багато. Я пам'ятаю, якось на Пенуелі були три сестрички з однієї сім'ї. І одна каже в спілкуванні, мене ображає моя сестра. Моя сестра, вона така, вона мені оце зробила, вона отак сказала. А коли мати мене там лаяла, вона отак мені сказала. Я думаю, добре, є ця сестра, може, спитаю її. Потім вона приходить, я кажу, ну що, які є у тебе якісь проблеми? Ну, вона каже, да, мене ображає ота моя сестра. Вона мене таке зробила, і таке, і сяке. А третя каже, вони обидві мене завжди, бо я молодша. Вони мені таке роблять, що я не можу навіть згадати. Знаєте що? Нас дуже чіпляє, коли нас це стосується. А коли ми ображаємо когось, це якось так, подумаєш, що таке. Це я, сказав, що він прямо вже такий ніжний, що й сказати нічого не можна. Ісус сказав, і Библия каже, що нам треба бути братолюбними один до одного як? З ніжністю. Да? Читали таке?
З ніжністю, так. Ми ніжні, у нас є ніжна душа, навіть якщо ми такі великі, знаєте, і грізні, ну, як Саша, ось який проповідував, мені завжди він такий ускромняючий, знаєте. Але у кожного з нас є ніжна душа, яку Бог нам дав. І ми не маємо ображати один одного. Я хочу зачитати з одного псалму, це слова царя Давида, Псалом 55, 13 вірша. «Якби ворог зневажав мене, я стерпів би. Якби мій ненависник повстав проти мене, я заховався би від нього. Але ти, такий же чоловік, як я, мій довірений і мій приятель, з яким ми спільно насолоджувалися розмовами і разом з іншими ходили до Божого дому». Дивіться, що ображає Давида. Він знає, що якщо б мене якісь чужі люди, це зрозуміло. Очікування різні. Розумієте? Від чужих людей ми не очікуємо, що вони будуть якось до нас відноситися з ніжністю, братолюбно. Навіть ми очікуємо, що вони будуть нас ображати, тому нас це не дуже стосується. Від віруючих у нас інші очікування. Ми очікуємо, що до нас будуть відноситися так, як написано у Слові Божому. Від служителя у нас ще більше, да, якась планка піднімається. Ми дуже так, ну, якщо служитель мені щось сказав образливе для мене, як я, на мою думку, то це дуже мене ранить. Сильно-сильно прям. Але якщо рідні, якщо діти, але якщо чоловік чи жінка мені сказав, ну це просто глибока рана. І це правда. І з цим треба мати якусь справу, якось виправлятися. Бо в нас найбільше очікування від нашої сім'ї. А що, якщо я знаю, що брат має на мене якусь образу, і це питання я вирішувати не хочу? Просто далі собі ходжу до церкви, не звертаючи на нього уваги. Ну, подумаєш, ну образився. Нічого страшного. У всякому разі, не настільки я винний, щоб прямо йти і каятися до нього. А потім через деякий час дивишся, і немає вже тої людини в церкві.
Питаєш, чого? Кажуть, образився чогось. Ніхто не знає. Але ти знаєш, чи нормально так чинити? Що Библия каже про це? Матвія, 5 розділ, це Нагорна проповідь. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Якщо ти тільки знаєш, якщо ти тільки здогадуєшся, що щось не так, що брат на тебе таїть якусь образу, Библия каже, Ісус каже, іди і примирися. Тому що для Ісуса Христа, для нашого Господа, найважливішим завжди було те, щоб між нами була любов. Згадайте, заповідь нову даю вам. Любіть одне одного. А якщо це не просто брат чи сестра, а служитель церкви мене образив, ну все тепер, мені вже до кінця життя я маю ходити з образою, бо як я до нього підійду? Він такий страшний, він ще вигонить мене з церкви. Тут варіантів немає. А якщо серйозно, я думаю, що служитель церкви, якщо припустити, що це могло таке статися, хоча в нашій церкві це мало ймовірно, звичайно, але ж він духовна людина. Він теж хоче мати благословіння від Бога у своєму житті і хоче, щоб його молитви були почуті. Так чи ні? Тому я думаю, що він також захоче мати мир із тобою. Я пам'ятаю, як був свідком розмови між мудрим служителем і братом, який підійшов, і так він, брат дуже мудро підійшов, він так наодинці, як і Библия каже, між тобою і ним одним, і каже, служитель, я от відчував, що якось ти мене не любиш, що ти мені сказав отаке і таке. І служитель каже, знаєш, брат, ти, будь ласка, прости мене за те, що я дав тобі привід так думати про мене. Мені так якось сподобалося, знаєте. Я використовую іноді це. Але як це зробити? Як підійти? Ісус вчить між тобою і ним одним. Не треба кричати на всю церкву чи на вулиці: «Гей, ти пам'ятаєш, як ти мене образив?», щоб привернути всіх увагу. Ні. Библия каже, між тобою і ним одним. Підійди скромно і, скоріше за все, тобі дадуть відповідь: прости, що я можу зробити? Як я можу Мир між нами, щоб влаштувався. Саме так потрібно виправляти помилки. Якось одного разу мені снився сон. Я гуляв, пішов до моря і вийшов на пірс. І так хотів подивитися, що там у воді, а відчуваю, якось мені щось тяжке якесь на шиї. Я так собі дивлюся, а в мене таке каміння, знаєте, як хомут такий. Думаю, що це таке? Якось тяжко, відчуваю, якось трохи нахилюся і вже все, я буду там в воді. І потім я прокинувся, я згадав, що це Ісус сказав. Якщо ти когось спокушаєш, то жерновий камінь тобі на шию. І я такий думаю собі, ой-ой-ой. Почав згадувати, ага, слухай, я оцьому брату я так сказав, а той сестрі отак, я підійшов, покаявся, попросив пробачення. І у відповідь, та нічого страшного, брате, ти що, то все нормально. Ну, може, і все і нормально, але відчуваю, шию відпустило. Вже не так давить, не так вже і натирає. Скоро Пенуел у нас, будь ласка, хто не був ще на Пенуелі, записуйтесь. І служителі поїдуть туди також. І, брати і сестри, якщо я когось образив із вас, будь ласка, підійдіть. Бо я хочу мати благословіння, я хочу, щоб Бог на Пенуелі взагалі чув мої молитви. Якщо щось було, то підійдіть, я обіцяю, що я покаюся перед вами, якщо це справді було. Ісус сказав, моліться за тих, хто ображає. Вони потребують, щоб ти молився навіть за них. Христос так казав. У Римлянам 14 розділі написано, тож більше не будемо судити один одного, але краще судіть так, якби не подати братові приводу до спотикання чи спокуси. Нам треба бути уважними до себе, браті і сестри. Уважними до того, що ми викладаємо в соцсетях, в соцмережах. Бо, бачиш, іноді такі в церкві набожні люди, все добре, а потім вони викладають там якесь свято у них, і бачиш на столі там щось стоїть шампанське якесь, якесь вино якесь, і всі такі радісні довкола. І думаєш, це точно віруючі, чи не спокушають вони? Ви знаєте, якщо ці фото будуть дивитися люди, які були залежні від цього колись, і зараз вони в церкві, це може їх спонукати до того, щоб вони впали в гріх. Ісус каже, ми не можемо таке робити.
Ми не можемо так відноситись. Нам треба бути обережними, нам треба пильнувати і нам треба бути уважними один до одного. Колись таку наблюдав картину. Їхали ще давно в тролейбусі, молодь їхала, віруюча, і вони щось проповідь обсуждали якраз на цю тему. І уривок, який вони обсуждали, було до Колосян, верніше Галатам, 5 розділ, там кажеться, бо весь закон міститься в одному виразі, а саме люби свого ближнього, як себе самого. Коли ж ви один одного кусаєте та гризете, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. І вони цю проповідь обговорювали, мені так подобалося, що такі духовні. А потім хтось свою думку висказав, і між ними почалася якась сварка, знаєте, така духовна. І тоді, десь 5 хвилин пройшло, і один брат відкрив це місце писання і каже: брати, що ви робите? Вони: а що таке? Та ви ж кусаєте і гризете, точно як тут написано. І вони тоді так якось, помирилися там, один з одним попросили вибачення, і це добре. Але як би дияволу сподобалося, якщо б ми всі посварилися один з одним? Якщо б ми просто не зважали на слова Ісуса, а робили так, як нам заманеться, так, як наші емоції, як гнів наш підказує. Ми б вже взагалі всі давним-давно вже б не були б у церкві із Богом. До Колосян, 3 розділ, 23 вірш. «І все, що робите, робіть від душі, як для Господа, а не для людей, знаючи, що від Господа отримаєте нагороду у спадок, бо ви служите Господу Христу. А хто чинить несправедливо, той отримає за свою несправедливість, бо в нього немає упередженості». Як навчитися не ображати нікого словом чи ділом? Як це робити? Знаєте, приказка є така: роби добре, а погано само вийде. Є така приказка. А ось тут, те, що я тільки що прочитав, пишеться: роби як для Господа, а для людей вийде. Вийде добре. Якщо робиш як для Господа все, що ти робиш, то і люди будуть задоволені. Це правда.
До Євреїв, 12 розділ. «Майте мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Пильнуйте, щоб ніхто не був позбавлений Божої благодаті, аби хто не наробив прикрощів, коли випустить гіркий корінь, та щоб ним багато хто не опоганився». Каже Библия, мир треба з усіма мати. Ще в іншому місці написано, якщо це можливо з вашої сторони, то майте мир один з одним. Не тільки святість, але й мир. Ісус Христос хоче побачити у серці кожного з нас. Давайте сьогодні, друзі, побачивши, може хтось відчуває на своїй шиї вже якесь, ну, знаєте, щось неудобне таке. Може, якийсь жорновий камінь хтось відчув. Давайте не будемо намагатися надати цьому якогось гарного вигляду. Ну, знаєте, можна цей жернов можна розкрасити, якісь фарби взяти, пофарбувати, щоб файніше було, щоб якось він не так, ну, не таким страшним казався, але це не те. Це не якийсь комірець із борсука. Це річ дуже незручна, важка і ще й шию натирає. А може статися так, що і втопися. Тож давайте до цього не будемо доводити. Каже Библия, якщо якийсь гіркий корінь і з'явився, то треба що з ним робити? Що ви робите, якщо у вас на городі сорняки ростуть? Прополку робимо, так? Вириваємо, йдемо. От сьогодні той день, коли, може, треба зробити якусь прополку в нашому духовному городі. Подивіться на своє серце, подумайте, може є якась людина, може якась людина в церкві є тут, до якої ви маєте щось, яка, може, має щось проти вас. То, може, підійдіть як, ну, не треба так, знаєте, пафосно якось, наодинці, як Библия каже. Примиріться з братом своїм, ви відчуєте одразу, як стане легше дихати, як все буде добре, як сонце засяє, як пісні зазвучать, і як Дух Божий у вашому серці почне відчувати себе добре. Давайте позбавлятися від непотрібних речей якомога швидше. Бо тут церква Божа, тут Божа любов.
Господи, помилуй, нам співав чудово сьогодні хор. Я хочу закликати вас до молитви, щоб Господь коснувся серця кожного і, може, дав покаяння, кому це треба, а може, дав облегшення тому, хто відчуває якусь образу.